Вітаю вас, дорога церква. Справді радісно те, що в такий непростий час для нашої України ми можемо збиратися разом, бути в спільності, бути в єдності. Це справді прекрасно. Це те, що і є церква. Це коли ми є один з одним дуже близько. Я думаю, багато хто з нас чув про такого проповідника, і не один раз ми його навіть тут згадували. Його вже в живих немає, це Біллі Грем. Один із найпотужніших проповідників ХХ століття і благовісників. Не лише в Сполучених Штатах Америки, але й по багатьох різних країнах. Біллі Грем був радником декількох президентів Сполучених Штатів Америки. Це людина, яка дуже багато зробила, як і для віруючих людей, так і багато послужила для держави своєї. Він дуже був глибоким чоловіком. І одного разу він сказав одну дуже хорошу фразу. Коли мені було б 20 років і сказали, що життя воно настільки швидке і так швидко приходить, як щелчок пальця, я б не повірив. Я б не повірив, що життя так швидко може пройти. Але, каже, пізніше я би повірив, коли він уже був старим. Життя неймовірно швидко пройшло. В 2018 році він помер, коли йому було 100 років. Життя його пройшло до кінця. Брати і сестри, невтішна новина для нас. Наше життя теж закінчиться. Кожному з нас Бог дав різний час. Хтось 50 років, хтось 60 років, хтось 70 років, а хтось, можливо, і 30 років. Але життя, воно пройде, воно закінчиться, обов'язково закінчиться. І, можливо, сьогодні вже наших близьких біля нас немає. Можливо, сьогодні ми вже дивимося навіть на себе і бачимо, що вже не такі ми й молоді, не такі ми вже й прекрасні і красиві, а вже нам і більше років. Час летить. Час не шкодує нікого. І виникає запитання. Якщо час так швидко пролітає, якщо так все швидко закінчується, то як прожити? Як прожити кожну ось цю дорогоцінну секунду? Секунду, яку неможливо повернути. Життя, яке неможливо прожити знову. І ми ж розуміємо, що коли настане смерть, то розпочнеться новий старт. І буде зустріч з Богом. І сьогодні, дорогі брати і сестри, хочеться, щоб ми в світлі Писання, ми побачили і проаналізували себе: Господи, а на що я сьогодні розтрачаю свій час? Для чого я маю жити сьогодні? Бо можна багато ради чого прожити, але так і не для Бога. Але Ісус Христос, говорячи до своїх учнів, Він їм сказав, для чого потрібно жити, на що себе потрібно розтрачати. І ці слова Він сказав в Євангелії від Матвія, 25 розділі. Хочу вас просити відкрити цей текст. Євангелія від Матвія, 25 розділ з 31 вірша.
Ісус Христос звертається до своїх учнів і говорить їм наступне, 25 розділ Матвія з 31 віршу. «Коли ж прийде Син Людський у славі своїй і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівць праворуч себе, а козлят ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли, коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли, коли то до тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці і до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволу та його посланцям приготований. Бо я голодував був і не нагодували мене, прагнув і ви не напоїли мене. Мандрівником я був і не прийняли ви мене, був нагий і не зодягли ви мене, слабий і у в'язниці, і мене ви не відвідали. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили тобі? Тоді він відповість їм і скаже: по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Перед цим Ісус Христос у 24 розділі Він говорить і звертається до учнів про останні часи. І, зокрема, Він згадує зруйнування Єрусалиму, яке відбулося в 70-му році нашої ери. І пізніше Він їм говорить про останній час. І вже в 25 розділі Він їм наводить притчі, говорячи про розумних дів і нерозумних. І сенс цієї притчі був дуже простий – готовність. Одні були готові до зустрічі з нареченим, а другі не були готовими. Він далі їм говорить притчу про таланти. Роздав пан таланти і пішов собі. І кожному з них він дав різні таланти, комусь більше, комусь менше. І пан повернувся. І одному він дав більше, тому що той попрацював старанно, другий також попрацював, він йому дав, а третій вирішив, що нічого я не буду робити, і закопав свого таланта. І пан йому каже: ні, цього киньте в зовнішню темряву, де буде плач і скрегіт зубів. Він прожив не так, я йому дав. А він займався будь-чим, но тільки не тим.
І ось Христос, Він говорить, 31-й вірш, коли Син людський прийде у славі своїй. Дорогі брати і сестри, Він говорить до учнів, і Він каже, я прийду. І другий прихід Христа – це буде зовсім інший прихід. Бо перший прихід Христос, Він говорить в Євангелії від Івана, я не прийшов, щоб світ судити, я прийшов, щоб світ спасти. Я прийшов на хрест. Але другий прихід Христа, Він каже, я прийду в славі своїй, з ангелами своїми. І що я зроблю? І я розділю вівць і козлів, праворуч і ліворуч. Ми побачимо пізніше, за яким принципом він це зробив. Але що цікаво, на той час козли і вівці, вони вдень паслися разом. Пастух випасав їх разом. Але коли приходила ніч, пастух, він завжди розділяв вівць і козлів. І точно так само зробить наш пастор Ісус. Він є пастухом, Він точно так само розділить людей. Дорогі брати і сестри, Він прийде. І тут питання до нас. А ми готові зустрітися з Богом? Зустріч з Богом чекає кожного з нас. Зустрічі не уникнуть. І тут питання до кожного. А на якій стороні буду я? Я буду з Божими вівцями? Чи я, можливо, буду з тими, хто ніби ходив до церкви, ніби чув про Бога, але Бога так і не пізнав. І Христос, Він про це говорить. І ось Він опускається нижче, говорячи про те, а чим ж вони відрізняються? І послухайте, цей текст, він точно не говорить, що спасіння надається по ділам. Ні, він не про це. Тому що ми знаємо, що спасіння надається по вірі в Ісуса Христа, про того, хто прийшов на землю і помер за кожного з нас. Але який є наслідок віри? По чому можна зрозуміти, що людина повірила? По-простому. Любов. Христос говорив, по чому пізнають, що ви учні мої? По любові. По любові. Ось що відрізняє тих людей від тих. Тому що ці любили, а ці любові не мали. І він їм говорить, скаже цар того дня, прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, яке уготовив вам я. Чому? Тому що я був голодний, накормили. Хотів пити, напоїли. Був у в'язниці, відвідали. Був слабим у лікарні, провідали. Христос тут говорить про якісь масштабні заходи, які робили люди віруючі? Ні. Христос тут говорить про якісь феєрверки духовні? Ні. Христос тут говорить найменшому. Найменшому, хто хотів, хто прагнув, хто був голодний, кому не було де прожити. Ви це зробили. Ви прийняли цих людей. Ви їх любили, ви їм служили. А роблячи ось це цим людям, ви робили це мені. Він так і каже, бо вони питають, Господи, коли ми тобі це зробили? Коли? А він каже, все, що робили найменшому, зробили мені. Дорогі друзі, Для чого ми живемо? На що витрачаємо кожну хвилину і кожну секунду нашого часу? Христос, Він говорить: любов. Він закликає людей: любіть, любіть, служіть тим, хто біля вас. Цей заклик, він не змінився, він сьогодні точно так само для нас. Любіть, любіть тих, хто біля нас. Життя, воно настільки швидко пройде, все зміниться, абсолютно все зникне. Можна вкладати в матеріальні речі, в речі, які знаходяться по цю сторону неба, і воно все зникне. Єдине, що буде жити у вічності, це людина, яка ось тут. І як сьогодні наша практична любов? Як сьогодні ми служимо тим, хто біля нас? А це ж найцінніше. Господь, Він про це каже. Найцінніше – це любов, любити людей. Одного разу фарисеї, вони підійшли до Христа і кажуть: а хто ж мій ближній? І Христос розповів дуже глибоку притчу про доброго самарянина. Коли одного чоловіка побили на дорозі і залишили, проходив священник і не зупинився, бо, напевно, на службу церковну біг. Проходив левит, він теж подивився, ну, нема часу. Але проходив самарянин, добрий самарянин, і він зупинився, взяв його, рани йому перемотав, до готеля його відправив. І Христос каже, хто ближній цьому чоловікові? Звісно, добрий самарянин. Чому? Проявив любов, проявив підтримку. Кому сьогодні ми можемо її проявити? А тим, хто біля нас. Будучи в семінарії, дуже приємно чути хороші відгуки про нашу церкву. Насправді, в семінарії в УБТС говорять так багато про благодать, тому що, по-перше, студентів дуже багато там вчиться, а по-друге, хороші відгуки про нашу церкву. Тим, що наша церква, вона служить і за часи війни, наша церква, вона багато кому допомагала, багато кому служила і буде це робити. І хочеться закликати нас до ще більшої посвяти, до того, щоб ми розтрачали свій час саме на людей. На роботі, в школі, в університеті, там, де ми є, щоб ми любили людей, щоб, приходячи до людей, ми їм служили, ми їм допомагали, ми їх наставляли, ми їм давали надію. Для цього і є церква. Для цього ми повинні жити. І коли ти дивишся, можливо, на своїх рідних, і ти дивишся, що вже хтось постарів, ти дивишся на своїх батьків, на дружину. Дорогі брати і сестри, в першу чергу ми маємо служити і своїй родині. Я вже не маю двох дідусів і одну бабусю. Двох з них я дуже добре пам'ятаю, дуже добре. І коли я згадую всі ці моменти, як я був з ними, як я з дідом то люстру побив, то вазу побив, бо я любив грати в футбол, а дід не вмів стояти на воротах. Але ти зараз дивишся на це, і їх уже нема. Їх вже нема. І ти розумієш, рано чи пізно, і тих близьких, яких є з тобою, їх також уже не буде.
Для чого треба жити? Для себе? Ні. Для них. Для людей. Христос так жив. Христос не всіх зцілив. Напевно, не до всіх доторкнувся. Але там, де Він був, там була любов. Там, де Він був, люди прозрівали як фізично, так і духовно, бо Він любив людей. І Він це говорить до учнів своїх. І як результат, дорогі брати і сестри, життя закінчиться і буде вічна радість, бо Христос про це каже: «Прийдіть, благословенні, в радість мого Отця. Ви ті, хто повірили в мене, і ваша віра проявилася в любові. Ви мої, я вас люблю». Хто може любити по-справжньому? Тільки той, хто пережив любов Христа. Якщо ми пережили любов Христа, якщо ми пережили те, що зробив Христос на хресті за нас, ми будемо любити. Чому так часто людина не любить? Або вона Бога не знає, або вона забула, можливо, про ту ціну, якою вона відкуплена. Бо Іван дуже просто сказав в своєму посланні, що хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Бог – це любов. Так говорив Іван, і Іван так описує Бога. І ось Христос, Він звертається до іншої категорії людей. В тій категорії були люди, напевно, які ходили до церкви, які ходили на домашні групи і приймали святе по вірі водне хрещення. І він їм каже, 41 вірш, до тих, хто ліворуч. «Ідіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволу та його посланцям приготований». І він знов перелічує абсолютно все те саме, що перелічував чуть-чуть раніше. Я був голодний, не накормили. Я був нагий, не зодягли. Я був мандрівником, не прийняли. Він їм точно те саме говорить, що сказав до праведних. І ці люди, вони задають запитання: Господи, коли то ми такого тебе бачили? Якби ж тебе бачили, що це ти, Ісус, ми б тобі послужили. Господь каже: ні-ні, ви найменшому не зробили. Ці люди, вони знали про Бога, можливо, не всі, але в більшості вони знали, вони ходили до церкви, вони чули, що треба любити, але були зайняті настільки сильно своїм життям, настільки сильно вкладали в себе. Гедонізм, жага задоволень, людина біжить, біжить, хоче більшого, більшого, забуваючи про інших людей. Людина хоче досягнути якихось кар'єрних вершин і готова йти по головам інших людей. Людина на багато всяких грішних і злих речей готова, тому що для себе. І Христос їм точно так само каже, можливо, вони якісь заходи і робили, можливо, вони щось і робили, можливо, вони навіть і служили. Пам'ятаєте, Христос на горній проповіді, Він говорить в кінці страшні слова. Він скаже, багато хто того дня мені скажуть: Господи, хіба не ім'ям Твоїм ми демонів виганяли, пророкували і чуда великі творили. І Христос їм каже, відійдіть від мене усі ті, хто чинить беззаконня. Господи, ім'ям Твоїм робили демонів, чудеса, зціляли, говорили. Господи, ми ж цього всього так багато робили. А Господь каже, ні, тому що волю Отця ви не виконували. Ви виконували волю свою, тому що віршем вище Він говорить, що хто спасеться, той, хто виконує волю Отця. А воля Отця, вона полягає просто Люби людей, говори Євангелію, служи людям практично. Ось це воля Отця, не для прославлення себе, а для прославлення Отця, для Бога. І ось ці люди, вони прожили своє життя так, як вони хотіли. Вони витратили своє життя так, як вони вважали за потрібне. І вони зберегли своє життя. Вони його зберегли для себе. Але в Євангелії від Матвія, в 16 розділі, Христос сказав, що хто збереже життя своє, той згубить його. А хто розтратить своє життя ради мене та Євангелії, той його збереже. Ось цей заклик Христа, він не змінився. Якщо ми хочемо, щоб зустріч з Богом наша, вона була щасливою і приємною, і почути те, щоб ми пішли у вічну радість з Господом, то ми маємо прожити життя для Христа, прожити життя для Євангелії, а це прожити життя для людей, до тих, хто біля нас, служити їм, любити їх, до наших ближніх. Наш ближній – це той, хто біля нас в цю ж саму мить. Ми маємо її так прожити. Христос так прожив, учні так прожили, і ми маємо так прожити. Сьогодні так хочеться, щоб ми просто, вертаючись додому, дотикаючись до різних людей, ми проявляли ось цю любов, бо це саме цінне. Це те, що є признаком віри. І Христос, Він про це говорив. І апостол Павло в посланні до Коринтян, в 13 розділі, він також перелічує хороші речі. Він каже, коли я гори буду здвигати, іншими мовами говорить, пророкувати, а в любові я не буду мати, то я нуль, і я бубон дзвінкий, і як мідь та гудяча. Звук є, а результату нема. Робиш, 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 видно, видно, а результату нема. Чому? Бо любові там нема, любові нема. І Павло про це писав. Любов – це саме цінне. І як результат до цих людей Христос каже, відійдіть від мене на вічну муку і на вічне покарання, бо ви не повірили в мене. А віра, як ми вже говорили, виражалася в тому, що не любили людей. І хочеться сьогодні закликати кожного з нас проаналізувати своє життя. Для чого ми сьогодні живемо? На що ми розтрачаємо наші секунди життя, наші хвилини життя, які так швидко закінчаться? Яків сказав, як пара так на хвильку з'являється, а потім зникає. Йов, як та квітка, яка розцвітає, і в ту ж саму мить зів'яла. Так і життя пройде. Для чого ми живемо? А ми маємо жити для тих, хто біля нас. Любити людей, служити людям, приймати мандрівника, накормити голодного, напоїти спрагненого, зодягнути нагого. Ось це любов практична, оце любов Христова. І нехай Бог, Він благословить кожного з нас мати ось цю любов Божу в собі і передавати її іншим людям. Амінь, дорога церква. Давайте ми помолимось.
Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти полюбив нас. Господи, тих, хто відступився від Тебе, Ти полюбив, Ти прийняв, Господи, Ти зодягнув у праведність свою нас, Господь. Ми дякуємо Тобі за це. Поблагослови кожного з нас, щоб там, де ми є, Господи, на роботі, на навчанні, Господи, в сім'ї, ми любили людей, ми служили практично і допомагали, Господь, бо в цьому є Ти, Господь. Благослови кожного з нас прожити своє життя для Тебе, Христос, та Євангелії Твоєї. І Тобі нехай за все буде слава і подяка, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.